Вибори у Чернігові не тільки по двісті шостому округу, але й у виші. Чернігівський національний педагогічний університет, який незабаром стане колегіумом, наприкінці червня обиратиме ректора. Спеціальна комісія допустила до виборів чотирьох кандидатів. Микола Носко – доктор педагогічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України, відмінник освіти України, професор кафедри педагогіки, психології, методики фізичного виховання. Микола Пригодій – доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри методики навчання та управління навчальними закладами Національного університету біоресурсів і природокористування України. Олексій Торубара, доктор педагогічних наук, професор, декан технологічного факультету Ч Н П У. Та Сергій Леп'явко, доктор історичних наук, професор кафедри історії України та політології Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. У соцмережах вже відреагували на майбутні вибори. Зокрема, спільнота «Типовий Чернігів» вирішила опитати студентів, хто фаворит серед них. Микола Носко на посаді ректора Ч Н П У з дві тисячі п'ятого року. За цей час встиг стати депутатом міської ради та засвітитися в скандалі з ремонтом університету. Таємне волевиявлення має відбутися двадцять четвертого червня, а до двадцять восьмого подати результати до Міносвіти.